Всім доброго дня, друзі. Е, Отримав передачку з Києва від товариша. Людина каже, візьми, поганяй. От такі чотири. Там три молодих і одна самка вроді. Зараз буду розпаковувати і вам покажу. Так, от перша така біла голубенятка. Птиця широкохвоста. Птиця була, привозилася. Ну, є у мене там. Є в каро я брав, уже є у мене широкохвості. Ну, я їх ніколи не пробував, не держав, не ганяв. От товариш говорить, каже, давай передам, попробуєш, поганяєш. Ну, інтересно, інтересно попробувати, а чого ні. Як кажуть, на корм не обіднієш, що годувати триста штук, що годувати триста чотири. В принципі. Так, дивимося далі. Так, ще одна біленька. Тоже такий молодий пискун. Ще пищить, це постарше, він казав, вже линя на криші було. А це пискунчик от такий. От такий пискунчик. Будемо пробувати ганяти далі. Далі от таке кареньке, чи як на них кажуть. Отак, щоб десь, щоб десь побачив в центрі чи де на базарі, подумав би дикар. Да й так, як дикар. А на самом деле по дуже хороших голубах. На такий дикар може летіти набагато краще, як якийсь мащовий другий любий голуб. Дальше. Дальше така ще широкохвоста самочка по білим теж. Всього чотири штуки. Одна вже було на дворі, і цих біла, і оця така дикарина не було на дворі. Самочка була, була вже в маточнику. Таке. Ще в людини доволі непогана птиця. Привозна, привозив. Кажу, деньги на птицю не жалів. І така птиця. Позначимо, будемо ганяти, будемо все показувати. Отака передача. Тимур, брат, спасибо. Спасибо. Буду держать. Поганяю, покажу, покайфую. Так по птиці. Так, по моїй птиці вся на дворі. Погоди нема. Вітер скажений, дощ зривається. <coughs> З утра погнав. Не знаю, літали там. Може час, може минут сорок попадали, вітер сильний, дощ піднявся. А три штучки, не знаю, покрилися, натягнуло хмару. Я думав, вже з концями. Часа три з половиною відлітали. А тоді піднявся зараз сильний вітер. От така погода натягує. Їх прижимає, ігри багато, прижима, повипадали. Ну, часа три з чимось одмаслали. Птиця залиняна в хлам, не знаю, в кого зараз там як по птиці. У мене линька повним ходом. Повним ходом, наче пізня осінь, а то вже капець просто.
От так. Так, линька масово. Оце, оце скільки пір'я, не знаю, за тиждень, мабуть. Оце тут в коридорі тільки линяють, ужас просто. Просто ужасніше линяють. Це в мене вже є широкохвості, хто замічав. От брата Каро привіз. Є іранчик бомбовий, вообще пара. Голубятні гілець. Ну і ці широкохвості, от видно. Вон сизий широкохвостий. Піорі мої. Ось широкохвостий самець. Отака птиця. Так, по молодняку, по білих. Все вже заказано. Нічого немає лишнього. Людина позвонила, каже, приїду з Хмельницького, там знайомий. Е, Не близький світ, звісно, але людина каже, я приїду, заберу. Тобто, які питання? Людина приїде, зробимо хорошу ціну, нормальну, щоб йому було і хорошо, і мені на якісь корма. Тож по молодняку все, відбій. Більше, мабуть, вже в цьому году брати не буду, не знаю, що там до. Ага, планувала сьогодні уборка, должен чоловік був прийти поубирати, но перенесли на понеділок. То що сам я не можу, не знаю. Або алергія вже, або я кашляю, блін, тоді нос заклад, закладає. Ну, блін, реально, не то, що там леньке, реально, або вже якась алергія виробилася, або і так, витяжки, все. І коротше, отак, по птиці. Так, по мрамору тут уже трошки вони освоїлись, посідали на яйця. Хочу ще. Та хоча б по птінцу по два взяти з кожної пари. І все, будемо закруглятися, будемо розкидати. Не знаю, як там піде, коли які там ті знеслись, ті не знеслись. А тоді вже, блін, будемо закривати гнізда і будемо розділяти. І на следующий год будемо далі щось працювати, щось, щось думати. І далі працювати. Птиця цікава, птиця нелегка. Я маю по польоту нелегка, хто там дума зразу, ага, відкрив, все, погнали, два-три льота, все, покрились, ушли. Не. Е, З ними треба трохи роботи, трохи треба терпіння. От зараз я там не знаю вже який гон, вони почали там вже нормально підніматися, ну деякі недовго, деякі клепають капець. Треба, треба время. Це, ну, самі розумієте, така масть, вивести таку масть. І ще щоб був і супер тут льот, то це я не знаю. Ну є тут голуби бомбезні, именно, именно це не то, що просто мастєва птиця. Тут треба працювати, ну тут є вже, тут дуже, дуже багато людей внесли времени сюди, грошей сюди, бо це дуже нелегко забрати таку колекцію. Ну, і мені тепер остається далі працювати, тому що тут не так все Не так все легко, це не білі, не пьорі, що спарував, той летить, той спарував і все. Тут треба і мазь, і тут треба зробити і льот. Так що будемо працювати, і птиця дуже цікава. От так. Так, вроді все. Так, тут теж мрамор сів на яйця. Голубенята ці білі замовлені вже. Бо там ще в гніздах, що підростає, є ще геть малесенькі, там докормлять і все, яйця викидаю, і ото що. Ну, не то, що там, а вони мені вже не нужні, я не люблю того пізнього, осіннього. Хоча ще, як кажуть, дехто попарував, там літо попереду. Ну, мені фатить. Мені фатить, може там ще оці подокармлюють, щось там подолуплюється, бо є вон такі голубенятка. Е, є отакі, є ще яйця. Трохи від мрамора там вкладав. От по шейки, хто пам'ятає, я знімав відосик от по такому шейки. Передали мені хороший голуб. Е, з білою голубочкою я своєю спарував. Де вона? Ось вона така позначена. Дуже длинна, хороша голубка. По ній є сьогоднішній птінець. Голуб у неї був пьорий такий. Не знаю, то лі від старості, то лі пропав голуб. Е, Птінець остався, остався такий, вроді бурохвостий, не бурохвостий, чорна лента на хвості, не пьорий. Е, Птінець зараз лідер, от по цій голубці лідер. Я його викидаю, він ще пищить, а вже время просто сумасшедше, дві минути і точка. От по цій голубочці. Зараз е, для експерименту спарував з цим голубом із шайкою. Красношеї, бурошеї, отакий він. От голубенята. Голубенятка от такі. От такі, даже, даже тут синя хвоста якась. А тут бура, вроді і синя така. Ну, птенці должны бути монстри. А друга біла. Чуть-чуть у чулочках. Не лохматоногі вони. Так що так, вроді все розклалось, є ще голубенята. Людина просто каже, хай до- подокармлюють, щоб не їхав по два-три голубеняти. А забрав їх уже всіх, да і все. І мені проще буде. І людині буде хорошо. Ось таке трохи в космічках давно таких не давали, гарна голубеня буде. Ось такі. Оно голубенятко, оно голубенятко. Ну є, птиці по голубенятах. Цей год. Якщо в голубятні нема болячок, Вчасно все пропоюється, вчасно все вакцинується. По уборці, звісно, я ж пояснюю, все буде прибиратися, мало що людина сьогодні. Знайшов людину, вона мене вичищає, я йому нормально оплачую і все. Не то, що я лінюся, там і зараз в мене времени практично більше появилося, так як вдома постійно. Е, Але ну не можу. Я тільки почищу, я тоді неділь дві не знаю, то ли алергія, якась і респіратори вдіваю, це ця пилюка вся. От стоять і ці витяжки електро, ну, ну їх не хватає. Коротше, якось так. Ну, погода, бачите самі яка. То дощ, через десять минут сонце. Такі, як є в мене там довгольоти вже, блін, я їх реально не можу погнати, бо я просто їх потеряю. От ганяю там молоднячок вибираю такий, то ту партію викину, то ту партію викину. Особо щось таке, що вже показує время, там у мене. Вони є такі вже постарше, які показують конкретне время, вже все. Ну, я їх не можу чесно просто погнати, я їх пожену. Якби якась стабільна погода була, я їх просто пожену, я їх позбудуся і, і на цьому все. А там проведена якась робота, щось є, якісь плани, так що от зараз так буде погода, будемо такі вже постарше, яких я ганяв і зимою, там вони є. Там просто викидаєш, там время, ну класне время, класна ігра. Але ну, поки так, ганяю молодняк. І то такий молодняк, який вже бомбезний, я стараюся в таку погоду, яка сумніви є якісь, що сонце, а через дві минути дощ, стараємося не ганяти. Ну отак, по уборці з понеділка. Сьогодні у нас субота. Планував, думав, може завтра там уборка, ні, завтра праздник. Все на понеділок. А то так, молодняка ще дуже багато. От один іранець ніяк, що Віталік дивишся, треба, щоб якось забрав і цього самця. Це теж самець з маточника, мій виводний. Іранців всіх віддав Віталіку. Там вісім пар, по-моєму, чи сім, не пам'ятаю. Якщо може там безпарна, молодняк, я цього самця теж треба туди. Ось такий молодняк, там що каро попривозив, ось є молоденьке. Та багато молодняка, лінаніканці не приучені ще. Отак, всього фатає, всякої птиці фатає, буде що ганять, буде що ганять і зимою. Тож були ми живі, а то все буде. Я надіюсь, хоч зимою може погоди будуть. От така птиця. Все, познімав, розказав. Ще раз, Тимур, брат, спасибо за подгон. Поганяю, покажу, побачимо. Все, всім спасибо, всім пока.